Як і обіцяли раніше, ми зробили для вас рейтинг компаній з найнижчими відсотковими ставками, якщо вам потрібно перекредитуватися. Посилання на ці компанії ви зможете знайти в описі під відео, а також в закріпленому коментарі. А ми починаємо наш огляд. Для того, щоб взяти кредит на погашення мікрозаймів, досить вибрати МФО з відповідними для вас умовами з нашого рейтингу. Після реєстрації на сайті ви повинні надати онлайн фото паспорта, ідентифікаційний код, а також вказати суму і терміни повернення. Для перекредитування вам потрібен мінімальний набір документів – паспорт, код платника податків і повнолітній вік. Можливо, ви подумаєте, а що якщо у мене погана кредитна історія? Кожне МФО має свої правила. Якщо ви правильно оформите заявку і надасте актуальні особисті дані, то успіх буде на вашому боці. Погашення кредиту необхідно проводити щомісячно згідно з графіком платежів, який вказаний у вашому кредитному договорі. Однак ви можете його погасити достроково, тим самим позбавивши себе від виплати високих відсотків. Вам вигідно перекредитуватися в тому випадку, якщо у вас накопичився один або більше боргів у МФО та відсотки капають щодня, то й найвигідніше буде взяти і перекредитуватися онлайн, після чого у вас з'явиться всього одна невиплачена позика, яку ви взяли на рефінансування. Рефінансування мікрозаймів своєю процедурою не відрізняється від взяття звичайного кредиту. Ми підібрали для вас топ-3 компаній, які надають найкращі умови для рефінансування. Отже, перша компанія. Фінансова компанія «Твоя позика» надає кредити онлайн або на карту. Компанія має реєстрацію Національній комісії, що здійснює державне регулювання у сфері фінансових послуг. Видає кредити від 5 до 150 тисяч гривень сроком від 56 до 168 днів. Відсоткова ставка може коливатися в рамках від 0,5 до 2,44% онлайн або на карту. Ви отримаєте кредит, навіть якщо ви працюєте офіційно, студент, тимчасово не працюючий, пенсіонер або ви в декретній відпустці. Доступна пролонгація на термін, що не перевищує термін кредитування. Клієнт повинен виплатити відсоток по кредиту. Твоя позика працює на лояльних умовах до своїх клієнтів. Одноразова комісія 15%. Якщо клієнт вносить більше, ніж обсяг наданої суми, тоді різниця зараховується в погашення частини самого тіла кредиту, а оплата за використання позики зменшиться. Звертаємо вашу увагу, що компанія не має пільгового періоду і не пропонує клієнтам продовження кредитного договору, тому, оформлюючи суму, потрібно тверезо оцінити свої можливості і потреби, щоб в подальшому сумлінно, а головне у встановлені терміни повернути позикові кошти. Наступна компанія «Кредит 7 UA». Зручне онлайн-кредитування зі ставкою 0,01% на перший кредит. Отримати кредит можна не виходячи з дому чи роботи за 15 хвилин готівкою або на карту будь-якого українського банку. Сума видається до 15 тисяч гривень для нового клієнта І до 20 тисяч гривень для повторного клієнта від 5 до 30 днів. Відсоткова ставка для нових клієнтів 0,01% і 2,5% на повторний кредит. Щоб отримати кредит онлайн, заповніть заявку та вкажіть реквізити. І протягом 15 хвилин гроші будуть переведені на вашу карту. Основною перевагою компанії – лояльне ставлення. Щоб отримати кредит онлайн, заповніть заявку та вкажіть реквізити. І протягом 15 хвилин гроші будуть переведені на вашу картку. Вам навіть не доведеться збирати пакет документів, їздити в офіс, стояти в чергах, шукати поручителів, залишати заставу. Кредити видаються студентам, пенсіонерам, фрілансерам, працевлаштованим офіційно та неофіційно, людям з поганою кредитною історією. Якщо хочете закрити кредит раніше терміну, скористайтеся повним або частковим достроковим погашенням. Не встигаєте повернути гроші? Заплатіть мінімальну суму та встановіть нові терміни. Для подачі заявки необхідно вказати тільки номер паспорта та свій ідентифікаційний код. Звертаємо вашу увагу, що в зв'язку з воєнним станом є певні обмеження на видачу кредитів в таких областях. Це Херсонська, Миколаївська, Запорізька, Харківська, Луганська, Донецька області, а також Автономна Республіка Крим. Безсумнівними конкурентними перевагами та особливостями компанії «Кредит 7» є знижки для повторних клієнтів до 70%, легка процедура подачі заявки, можливість пролонгації кредиту, можливість дострокового погашення позики, 3 дні без штрафних санкцій у разі прострочення. Наступна компанія «Зе Кредит». Українська фінансова компанія, яка надає необмежені короткострокові кредити. Завдяки онлайн-сервісу клієнт має можливість отримати кредит у будь-який час доби, тільки за 5 хвилин, на будь-який банківський рахунок. Завдяки системі лояльності компанія пропонує акційні умови у вигляді зниження відсоткової ставки та продовження терміну користування. Безсумнівними конкурентними перевагами компанії «зе Кредит» є те, що сума кредитування до 15 тисяч гривень. Компанія «зе Кредит» видає кредити від 7 до 25 днів з можливістю подовження. Перший кредит видається під 0,01%. Отримати свої кошти ви можете уже за 20 хвилин. Прості та зрозумілі умови. Для надання позики вам потрібні тільки дані паспорта громадянина України, ідентифікаційний код, а також дані вашої банківської карти. Це був огляд компаній, які надають найкращі умови для рефінансування прострочених займів.
Споживайте безпечно!